Вівторок, одинадцятого листопада, Варшава святкує сто сьому річницю відновлення незалежності Польщі. Впродовж дня місто наповнилося концертами, парадами, майстер-класами. Зранку всі охочі змогли безплатно відвідати музеї у Варшавській цитаделі. Там проводили екскурсії, ігри і тематичні вистави. Об одинадцятій одинадцять стартував традиційний забіг незалежності, а з чотирнадцятої, ось от зараз незабаром, головна подія – Марш незалежності, який пройде від кільця Дмовського до Національного стадіону Польщі. У цей час на Краківському передмісті триватимуть концерти, кінопокази, творчі майстер-класи. А ввечері о вісімнадцятій годині у цитаделі відбудеться великий концерт «Wspólna Niepodległa дві тисячі двадцять п'ять». Отож, через святкові заходи рух у центрі міста обмежений, транспорт працює за зміненим графіком, а міська влада радить уникати поїздок автівками. Отож, марш незалежності розпочинається прямо зараз. Як він виглядає, ми з вами можемо зараз разом це побачити. Тож вирушаємо туди.
Упродовж усього дня у столиці працював спеціальний міський штаб безпеки, а порядок на вулицях охороняли поліція, міська варта. Тисячі людей з прапорами, гаслами вирушили від кола Дмовського через міст Понятовського до стадіону П Г Народове. До маршу долучився президент Польщі Кароль Навроцький, також посол США Томас Роуз і лідер партії ПІС Ярослав Качинський. Президент Навроцький у своїй промові нагадав про тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік і про ціну, якою Польща здобула свободу. Він сказав, що незалежність – це не лише радість, але й відповідальність, і її треба берегти щодня. У Гданську ж під час святкування Дня Незалежності Польщі прем'єр-міністр Дональд Туск закликав до єдності. Це день радості, який має об'єднувати усіх поляків, незалежність для усіх, наголосив прем'єр-міністр. А міністр оборони національної Владислав Косіняк-Камиш нагадав про війну в Україні і подякував українцям за боротьбу, яка допомагає Європі залишатися вільною. Водночас по місту діяли обмеження у русі, а польоти дронами та носіння зброї були заборонені. За словами мера Рафала Тшасковського, серйозних інцидентів під час маршу не зафіксовано. Директор ж столичного центру безпеки Ярослав Мішталь повідомив, що у марші незалежності брали участь приблизно сто тисяч осіб. Раніше організатори зі спілки «Марш незалежності» оцінювали кількість учасників приблизно у двісті п'ятдесят тисяч людей.
Отож, що ж таке patriotyzm для поляків? Це не лише такі от свята, які сьогодні ми можемо бачити в багатьох польських містах, але і це також і активна позиція, щоденні вчинки. Є дослідження для Онету, яке стверджує, що все ж таки справжній патріот – це той, хто бере участь у виборах і гідно представляє Польщу за кордоном, підтримує власну культуру. Поляки все частіше говорять, що любов до батьківщини починається з простих речей, з таких як купувати польські товари, цікавитися історією, ділитися культурою в соцмережах і підтримувати також спортсменів і митців. І головне – це передавати цінності вдома у сімейних розмовах і традиціях, бо саме з цього, за одною думкою поляків, які брали участь в цьому опитуванні, починається patriotyzm.